І до чергових отаких кадрів, які з'являються ледь не щодня. Користувачі соцмереж поширили відео, на якому у Львові нібито працівники територіального центру комплектації заштовхують в автобус чоловіка. При цьому кілька жінок намагаються відібрати, відбити його о, у, у них свого знайомого, але військові відштовхують їх, і машина ця їде. У Львівському Т Ц К відреагували на відео і запевнили, що з'ясують обставини цієї ситуації та призначать службову перевірку. Цитата: «З нашого боку будуть здійснені всі необхідні заходи у найкоротші терміни. Будуть встановлені всі подробиці та прийняті всі необхідні рішення», написали представники Львівського обласного Т Ц К у соцмережах.
Я не маю права знімати військових, які несуть службу на блокпосту. А ось це я маю право знімати. Це правопорушення, це, це похищення людини. Я маю.
Я зараз тобі скину це. Я зараз скину. Це піздець. Його загрузили силою в бус. Ні, його. О, це той самий, походу. Я зараз скину відео. Зараз секунду, я знімаю. Машину заблокували. Це піздець. Цікаво, чи звук записується. Ти ще тут?